Доброго вечора, шановні підписники. Зараз пройдемося по новинках, які ось тут я частину виклав і націнив вже, а частину зараз тільки покажу просто так дуже швиденько, оглядово. Значить, тут у нас приїхали вудочки з кільцями і без різних кольорів. Ось, наприклад, п'ятерка, четверка. Бюджетні варіанти, проте не менш якісні, ніж на порядок дорожчі за них. Далі, це в нас ящик цих вудочок. Знизу тут карбонові вудочки різного плану. 5, 6, 7 метрів є з кільцями, є без. Далі тут у нас спінінги від Флагман, там Blackfire серія, майже вся лінійка і плюс кілька Тандермаксів. Тут тигровий горіх 400 грам, готовий до використання, вже варений, 120 гривень. Ось така упаковка, свіженький. Далі Angry Baits, ось такі модельки, приїхали, націнив, повивішую сьогодні на вітрину. Бокові кивки у двох моделях, перший і другий номер. Ось бачите, зазначено на етикетках. Ціна 140-150 гривень. Ось таке тут кріплення. Кого цікавить, можу на Вайбер, там Telegram будете писати. Зроблю детальніше фотографію чи зніму відео. Так, тут у нас мепси. Мепсів, до речі, і так немалий вибір є. Поповнення тут приїхало і ще частина там в ящиках. Зараз до них дійдемо. По катушках Blackfire 3000, сенсор. До речі, Blackfire — це вже оновлена моделька. Сенсор в розмірах 3 і 4 тисячка ески, мілка шпуля. До речі, питання до флагман. Невже це еска? Ну, просто глибина шпулі така доволі середняча. Ну, не зовсім еска, але й не зовсім і глибока. Ексія 3000. Екусіма 3000, Екусіма 1000, Ніндзя ЛТшка 3000. Далі серія бонус від 2 до 4 тисячки. Бонус випускається тільки у варіантах із мілкою шпулею. Поводки 40 см, 12 кг на розрив. Два штуки в упаковці. Поводок флюорокарбоновий, 45 гривень за упаковку ціна. Коробочки такі от азури. Тут дешеві свінгера на штанзі. Ну, знову ж таки, це вже було в асортименті, просто приїжджає періодично поповнення. Далі в ящиках ненацінений товар. Що тут цікавого? <clears throat> Силікон від Флагман. Там всякий різний гарний. UGK ниточка. Копії на флагман циклопи. Мандулки, вобірки.
Ось такі бокси доволі непогані. Я колись купував аналогічний від компанії Condor. Мені дуже сподобалися. Зараз от випускає компанія Флагман. Не менш якісні, пластик класний, можу рекомендувати. Будуть, ну, вони вже є, в принципі, в асортименті, просто треба націнити і викласти на вітрину. Ну, там ще щось може на дні є цікаве. Мепси, наприклад. Але то таке, то дрібниці. Далі. Коробочки такі, це новинка, по крайній мірі, для мого магазину, так як в мене таких не було раніше в асортименті. Класні. Пластик от прям реально на максималках. І прорезиняна, бачите, отут верхня кришка, що дасть змогу вам просто кинути цю коробку в воду. Ну, наприклад, випадково у вас випадає з лодки вона. І не потоне, буде зверху плавати. Нитка, мандулки менші, якісь там воблерки, відцепи. Також доволі така річ, знаєте, не зовсім популярна, проте, ну, скажімо так, не менш необхідна, ніж, наприклад, якийсь той самий карцанг. Ще бокси, ще мепси, ще блешеньки. Так, тут у нас весла, ну, верніше, лопасті на весла. Там чохли, чохли не всі, є ще дешевші, десь там в складі лежать. Отаке от оновлення. Ще, до речі, ножі приїхали. Ножі вже навіть сюди не ніс, тому що такий об'єм товару потрібно буде націняти десь години дві мінімум. Сьогодні не встигну. Але завтра ви зможете побачити все це на вітрині. Тому ласкаво просимо, а онлайн-покупців прошу писати на Viber, Telegram, де вам зручніше. Пишіть, скидайте фото, що ви хочете. Можете скрін, наприклад, зробити. Скидайте скрін катушки, щоб ми довго там не вгадували. Типу шпуля там з дирочкою була, хочу ту чорну катушку. А так скрін зробили, скинули. І мені швидше, і вам легше. Отак от. Так що гарного всім вечора, всім гарної п'ятниці і гарних вихідних. Дякую за увагу. До побачення.